Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стають в одному ряду з цілими поколіннями за волю і державну самостійність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони. Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Дата на пошанування українських добровольців чотирнадцятого березня обрана не випадково. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців «Самооборона Майдану» для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Загалом у боях дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому років російсько-української війни на сході України брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Вони були першими, хто став на захист держави в умовах збройної агресії. Більшість із них перетворилися на військові частини силових структур.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне вторгнення на територію України. Країна-агресор з перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. До українських добровольців доєднались іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротись за мир і демократію у Європі та всьому світі. Нині добровольцем став увесь український народ. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Україна – це наша земля.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Ночі без сну нам не холодно, чекає Ім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля, Україна єднає серця.